Ребра в соєвому соусі. Купила я порібрянки трошки більше кілограма. Порізала, помила їх гарно, порізала кожне реберце окремо. Зараз посолим і поперчим за смаком. Робимо маринад. Пів стакана соєвого соусу. Я брала часниковий. Ось дивіться, часниковий, пів стакана. Три столові ложки бальзамічного уксусу. Столова ложка меду і чайна ложка з горкою гірчиці. Оце все перемішала гарненько. І тепер кожний шматочок реберця, воно вже в мене посолене і поперчене, отако гарно обмокаємо і складаємо у мисочку. Ну і так далі. І тепер в ту мисочку, куди ми складали вмочені у маринад реберця, вилили весь маринад, що в нас залишився, і на ніч оставляємо у холодильнику. Дістали з холодильника наші реберця. І зараз я їх у рукав і в духовку. Для надійності рукав зробила двойний і відправляю в духовку. Реберця наші вже готові, пахнуть. І я думаю, що це така смакота неймовірна. Ще не пробувала, <laughs> але попробую.